Що? Хейтер, придурок. Ну, тобі вдалося мене трішки подратувати. Я просиділа чергу, підходить моя черга. І що? Не працює програма. По всім приватбанках збилася програма. Так, працівник в цьому не винний. Але ну, потрібно ж було, вона збилася ще до того, як я, як я сиділа ще в черзі. Ну, нема ніякої відповідальності. Тобто, я не знаю, про що думає. Сидить е, е, в них тут адміністратор, кажу, а ви могли зайти і сказати, у кого е, з картками питання, не сидіть, у нас збилася програма. Прийдіть е, в кінці робочого дня, або вранці в нас тут черга. Кажу, ну дякую, дуже велике дякую. Завтра прийдеться їхати. Що я буду до вечора чекати, поки у них там щось наладиться. Приїду завтра, завтра буду в черзі сидіти. Ой, дуже жарко. Якби не кондиціонер в машині, можна було б.
Чи воно на любу?
Нехай я застелю тоді, мам, щас я. Ось, дивіться, яка маленька посилочечка. Вообще малесенька. Ой, Лариса, кажу, присилайте мені манюні. Тому що дівчатки кажуть, там велика посилка. Кажу, та ні, десять кілограм. Та ні, там менше. Вони ж мені виносять, я там не стою дуже в той чергі, що коли хлопці возять. Так що така посилочка прийшла. Зараз витягну. О, мама вже й зав'язує, ти бачиш? Мама вже і сюди вспіла. Неправильно, ти, ти абсолютно неправильно, мам, остав його.
На, на виворот.
Я сама, ти неправильно положила все. Нехай сама. Я ж кажу, я сама це зроблю. Іди заключай.
Я спросила на виворот чи на лице.
Ти не з той стороною. Ти взагалі не той стороною. Так, сумочка. Дивіться, яка. Ось сьогодні накупила хліба в магазині чорного. Трошки там була уценочка. Щас, секундочку, бо руку ріже. Так я взяла за це, скажіть мені. Ой-ой-ой, руку ріже.
Чи вишитим все на
ріже. Мам, при чому там вийшло? Ти неправильно його положила, я положу сама. Я кажу, іди за ключами, вона бере те, що не нужно. Іди за ключами. Ти ж ключі забрала. Я положу все, мам. Е... Світочка, диви, сумка як пригодилася. Стою, а тут три ручки. Думаю, нафіг три ручки, одна длинна, друга коротка, понімаєте, як для дурного. Е, сьогодні я такі покупу. І ви знаєте, ота карточка, що у мами була, що я вам казала, що там осталось у неї там двісті сорок гривень. Я сьогодні на неї скупилася. Під час війни, навіть якщо у вас карточка просрочена, ви можете з нею розраховуватися. Мама тут салон педикюрний відкрила. Фух. Так я, що я сьогодні купила? Сьогодні хочу зробити гречані котлети, то я взяла трошечки, дивіться, таке фаршу. Зовсім мало, триста грамів чи триста п'ятдесят. Хлібинку свіжу купила мамі, пакетик молока купила. Це, як він називається?
Кексики, кефіра бутилку. І, і ще купила, ось дивіться, зараз, зараз. Мамі до чаю така булочка, вона теж, дивіться, яка свіженька, теж уч-, учинена. Один кабачок, це буде йти чи сюди, чи куди, подивлюся. Далі, ось отакий, отакий хліб, дивіться, свіжайший хліб, от уценка, ну це так, ми зараз їсти. Гірки, отак, гірки, скільки коштують, зараз вам скажу, дивіться самі, скільки. двадцять шість, ще, по тридцять з чим-то. Мені такі длинні більше подобаються. Отакий чорний-чорний хліб взяла. Житня насолода, це для квасу я посушу. Теж, е, с-, і, уценка. І отакий хлібчик теж темний, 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 тостовий, балтійський, теж з уценкою. Оце все по-, о, це порізане, а це ні. Поріжу на сухарики такі. Е, взагалі для квасу потрібно дуже-дуже засмажити в духовці, але я посужу на сонці і буде. Оце все, що я сьогодні купила. Бачите, як мало? Зовсім мало. Аж странно. А ця булочка така свіжа, така гарна. Вона тут переломана, того її, в-, мабуть, і оцінили. А мама чайок поп'є. Так що отакі справи. Це все, що я купила. Сьогодні кефір провіряла в магазині, що він не потік. Е, що в коробці, я вам покажу. Зараз піду роздінуся, витягну коробку і вам покажу. Не вдалося. Завтра прийдеться знову мені їхати в цей банк. Я думаю, що, Саша, ти дуже довольний тим, що ти таке зробив мені таку лажу. Дякую тобі велике. Будь ласка, приходь, коли в тебе нема обострення. Коли в тебе обострення, ти приносиш мені, як кажуть, одні хлопоти і забот. Але я с-, така довольна, що я побалакала із мамою нашого героя. Ой, дивіться, кришки купила. Але в мене багато банок, що кришки ці не підходять. Купила собі отакий крем, дуже гарний для обличчя. І купила знову таки, зараз вам покажу. Зараз, зараз все, тут нічого вже нема в сумці, нема. Так, для огірків і кабачків. Чим мені оце подобається ця фірма? Оце дивіться. Я в цьому році нею користуюся. Для троянд купила, для огороду універсальний. Тут іде біостимулятор, такий коричневенький, тобто, е, як підобрює, і трішки там хімії, і прилипач одночасно йде. Бачите, ось від цих хвороб, це для рози. Що в мене зараз відбувається, подивіться на листочки. І в мене зараз на розах це саме відбувається. Тому вечором, без сонця, без нічого, я ось, ось вам приклад цієї хвороби. Ось вона, бачите? Те, що намальовано тут.
Бачите, да? Плюс ще всякі тут гусениці, і від тлі воно допомагає. Оброблю. Я весь час обробляю таким біостимулятором. Щоб ви, бо ви мене запитуєте, то я вам відповіла. Отак і все, оце і все. Кришечки сорок чотири гривні коштують такі. Це для полуниці, коли я зріжу, тут, тут написано на двадцять літрів, тобто пополам поділю і побризкаю, коли вже зріжу, чистили, коли зріжу, тоді побризкаю цим. Все, зараз я переодягаюся швиденько і покажу вам, що прислала мені Лариса. Це те, що буде Леся, Вітя, Алексій, Маліковна, а тепер буде і Лариса Макін у мене во дворі.